З полеглим за територіальну цілісність нашої країни воїном-захисником, захищаючи нашу державу від російського агресора. Сьогодні ми прощаємося із солдатом Бовтом Павлом Івановичем. Народився в місті Почаїв Тернопільської області.
Як дітки ще були малими, переїхала сюди на Полтавщину жити. Учився в школі, в селі Мар'ївці, початкові класи, потім училище в Полтавській області. Потім призвався до лав.
Був призваний 21 березня 2022 року.
Він служив, а потім подзвонили з воєнної частини, де він служив в цій, а як воно, гвардії національній. Останнє время був снайпером, потім мінірувщиком чи сапером.
Життя своє віддав, захищаючи батьківщину нашу від російського агресора.
Загинув 23 квітня 2024 року, отримавши поранення, несумісні з життям.
І так спіткала його судьба. В Донецькій області, Краматорську селі.
Святий, безсмертний, помилуй нас.